Тільки уявіть, ви ціле літо доглядали за своїми помідорами, і ось настає фінал сезону. Останні найбажаніші плоди майже дозріли. А вранці ви виходите і бачите, що всі вони вкриті чорними плямами, буквально за одну ніч. Знайома картина. Сьогодні ми поговоримо про ту саму фатальну помилку, яка нищить весь врожай томатів під кінець сезону. І я обіцяю, ви здивуєтеся, наскільки вона проста і як легко її уникнути. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, треба зазирнути в календар. Кінець літа і початок осені – це не просто час збору врожаю, це час різких перепадів температур. Вдень ще гріє сонце, а ночі стають холодними і, що найголовніше, вологими. Ранкова роса – вірна ознака цих змін. Саме в таких умовах у повітрі прокидається наш головний ворог, тихий і невидимий вбивця врожаю – грибок фітофтори. Його спори є практично скрізь, вони просто чекають свого часу. Отже, давайте заглибимось. Що ж є тим самим пусковим механізмом, який запускає цю ланцюгову реакцію і перетворює здорові плоди на почорнілі мумії буквально за ніч? Ви можете подумати, що йтиметься про якісь рідкісні хвороби, завезені із насінням, або про нестачу екзотичних мікроелементів у ґрунті. Але я вас здивую. Причина набагато простіша і, що найприкріше, вона знаходиться прямо у ваших руках. Цей фатальний крок не якийсь той складний агротехнічний захід. Це проста, майже автоматична дія, яку більшість із нас виконує регулярно, навіть не замислюючись. Ба більше, багато хто робить цю помилку з найкращих спонукань, щиро вірячи, що саме так вони дбають про свої рослини, допомагають їм набратися сил перед холодною ніччю. Ми думаємо, що даємо їм вологу, а насправді відкриваємо ворота для найстрашнішої томатної хвороби. Ви вже здогадуєтеся, про що я. Звісно ж, ми говоримо про полив. Але не поспішайте з висновками. Йдеться не про сам факт поливу, а про його час і, що ще важливіше, про його спосіб. І ось вона, та найголовніша помилка, яку ми виносимо в заголовок. Фатальна дія, якої необхідно уникати за будь-яку ціну наприкінці сезону, це вечірній полив методом дощування. Простіше кажучи, це полив по листю з лійки чи шланга з розпилювачем після заходу сонця. Виглядає це гарно, освіжає рослини, змиває пил, але наслідки можуть бути катастрофічними. Давайте розберемося, чому це так небезпечно саме у серпні та вересні. Вдень сонце ще добре припікає, нагріваються і ґрунт, і самі рослини. Але щойно сонце сідає, температура повітря різко падає.
Якщо ж у цей момент ви рясно змочили листя томатів, у цієї вологи просто немає шансів випаруватися. Вона залишається на листі, стеблах і навіть на зав'язях плодів на всю довгу холодну ніч. І що ж ми отримуємо в підсумку? Ідеальні умови для проростання спор грибка фітофтори. Для нього це справжній рай, прохолода, стовідсоткова вологість та відсутність згубного ультрафіолету. Ви власноруч створюєте для хвороби ідеальний інкубатор прямо на ваших грядках. І... Тож як це виглядає на практиці? Уявімо собі, спершу на листках, найчастіше на нижніх, з'являються невеликі, ледь помітні бурувато-сірі плями, іноді зі світлішою облямівкою. Багато хто навіть не звертає на них уваги, списуючи це на механічні пошкодження або сонячний опік. Та це лише затишшя перед бурею. За одну єдину холодну та вологу ніч, яку ви самі ж і влаштували вечірнім поливом, грибок розростається з неймовірною вибуховою швидкістю. Ці маленькі плямки перетворюються на великі розпливчасті некротичні зони. На ранок ви виходите на город і бачите душероздираючу картину. Почорніли не тільки листки, які виглядають так, ніби їх ошпарили окропом. Чорні або темно-коричневі витягнуті плями з'являються на стеблах і черешках. І найприкріше, хвороба перекидається на плоди. На ще зелених або бурих помідорах з'являються великі тверді підшкірні бурі плями, які швидко розростаються і чорніють. Оце і є фітофтороз у всій своїй красі. І це не просто гниль від вогкості, це агресивна інфекція, яку ви, самі того не бажаючи, запросили на свою ділянку і створили їй усі умови для процвітання, оцівку. Тож як правильно діяти, як вберегтися від цього нічного кошмару? Насправді все дуже просто. Запам'ятайте золоте правило догляду за томатами наприкінці сезону. Поливати потрібно виключно вранці. Чому саме вранці? Все дуже просто. Після ранкового поливу у рослини попереду цілий день. Сонце та денний вітерець швидко висушать будь-яку випадкову краплинку вологи, що могла потрапити на листя. У спор фітофтори просто не залишиться часу та шансів прорости і розпочати свою руйнівну роботу. І друге, не менш важливе правило, що йде в парі з першим – поливати потрібно тільки під корінь. Забудьте про лійки з розпилювачами, які імітують дощик. Ваше завдання – доставити воду прямо до кореневої системи, намагаючись взагалі не мочити бадилля. Направте струмінь води з лійки без насадки або зі шланга прямо в прикореневу зону.
Уявіть, що ви даєте рослині напитися, а не влаштовуєте їй холодний душ на всю ніч. Вода потрібна корінню, а не листям. Зберігаючи листя сухим, ви позбавляєте грибок його головної стихії – вологи, а отже, і шансу на виживання є. Але вечірній полив по листю – це хоч і головна, та не єдина помилка, яка погіршує ситуацію. Є й інші чинники, що працюють із нею в парі. Один із них – це загущені посадки. Коли кущі помідорів ростуть занадто близько один до одного, утворюючи справжні джунглі, між ними практично немає циркуляції повітря, листя постійно стикається, і будь-яка волога, чи то від роси, чи від неправильного поливу, застоюється в цій гущавині на багато годин. Тому не бійтеся наприкінці сезону взяти до рук секатор, прорідіть кущі, безжально видаляйте все нижнє листя, особливо те, що торкається землі або виглядає пожовклим і хворим. Вони вже не відіграють великої ролі у фотосинтезі, але є ідеальними воротами для інфекції з ґрунту. Видаляючи їх, ви вирішуєте одразу два завдання: відкриваєте доступ повітря та сонця до основи стебла і прибираєте потенційний розсадник хвороб. Кущ повинен добре провітрюватися. Ця проста дія значно знижує загальну вологість навколо рослин і заважає фітофторі господарювати на вашій грядці. І насамкінець, про що часто забувають, але що відіграє величезну роль у цій боротьбі. Ніколи не залишайте на землі під кущами помідорів бур'яни чи опале, обрізане листя. Багато хто думає, хай лежить, це ж мульча, органіка. Та в період холодних ночей та рясних роз це справжня бомба уповільненої дії. Будь-яка рослинність на поверхні ґрунту, чи то бур'яни, чи ваше ж обрізане листя, працює як губка. Вона вбирає та утримує нічну вологу, створюючи біля самого коріння помідорів постійний осередок сирості. Саме звідси з ґрунту спори фітофтори з бризками дощу чи поливу потрапляють на нижнє листя і починається зараження. Тому тримайте пристовбурні кола в чистоті, регулярно просапуйте бур'яни, а все обрізане листя та пасинки негайно прибирайте з грядки і в ідеалі спалюйте, а не кидайте в компостну купу, де грибок може чудово перезимувати. Чистий і сухий ґрунт під кущами – це ще один потужний бар'єр на шляху хвороби до вашого врожаю.
А тепер найголовніший і, можливо, навіть шокуючий момент. Переломний момент настає тоді, коли ви розумієте, фітофтора не з'являється просто так. Найчастіше її вибухове поширення – прямий наслідок однієї єдиної неправильної дії, вчиненої в невідповідний час. Лише одна ніч з мокрим листям у холодну погоду. І на ранок ви втрачаєте врожай, який вирощували три місяці. Наслідки катастрофічні. Почорнілі плоди вже не врятувати, вони не дозріють і не зберігатимуться. Їх можна лише викинути. Вся ваша праця йде на нівець через помилку, яку так легко було не зробити. Підсумуємо. Головний ворог ваших останніх помідорів – це волога на листках у холодну ніч. Найпростіший спосіб влаштувати йому свято – полити кущі по листю ввечері, а найвірніший спосіб врятувати врожай – поливати лише вранці і суворо під корінь, забезпечуючи рослинам хорошу вентиляцію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам зберегти ваші останні найсмачніші помідори цілими й неушкодженими. Якщо відео було корисним, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер питання до вас. Чи стикалися ви з такою проблемою почорніння помідорів за одну ніч? Поділіться своїм досвідом і, можливо, своїми секретами боротьби з фітофторою в коментарях.